Справа в тому, що десь років в 30 в мене був величезний катаклізм в житті. До того я був ужасно неслівною людиною. Тобто я брехав, я робив масу злих вчинків. І навіть зараз, от коли в мене трапляється якийсь такий, ну ніби відповідь за то, я знаю, що то чітко відповідь за те, що я зробив злого. Діло в тому, що в 30 років я дуже помінявся. Тобто я сів так перед дзеркалом і заставив себе подумати. Сказав: "Кузьма, от що ти маєш на сьогоднішній день? Ти маєш маленьку дитину, ти маєш зйомну квартиру, ти маєш ноль грошей, ти маєш дві каністри солярки, які служать тобі білетом додому, щоб втікнути до мами з татом, тому що у мами з татом ти не пропадеш. І більше ти не маєш нічого". І була Пасха, і я на Пасху мав пустий стіл. І я розумів, що не гоже, тому що я виріс в таких досить релігійних традиціях, в мене сім'я досить релігійна. І я зрозумів, що то не просто так. От чому в мене пустий стіл на Пасху? Невже я найгірша людина на тій землі, і я не можу відсвяткувати настільки сімейне свято? І чому я взагалі тут? В тій зйомній квартирі в Хрущовці, на Лук'янівці, а на Солом'янці, sorry, а не з батьками десь там у Львові, які зустрічають то свято завжди, знаєш, так як воно має бути. Посидів, подивився в зеркало і зрозумів, що треба якось в собі щось міняти. І після того, коли поміняв, зрозумів, що міняти в собі щось ніколи не пізно. Навіть коли тобі 60 років, головне зрозуміти, що пора то зробити.